Читати Слово Боже, яке записано у книгі Об'явлення, двадцять перший розділ, книга Об'явлення, остання книга Біблії, двадцять перший розділ, сьомий вірш. Переможець наслідує все. І я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. Амінь. Займайте, будь ласка, місця. З ласки Господньої ми маємо спільність з Господом, можемо будуватися у вірі і преображатися в образ нашого Господа Ісуса Христа. Ми сьогодні постараємося розкрити чуть-чуть тему перемоги, перемагати, кого перемагати, що перемагати, як перемагати і що має переможець або які обітниці отримає переможець, що гарантовано тому, хто перемагає. Прочитавши щойно вірш, ми чули, хто, е, точніше, людина, яка перемагає, то з нею буде хто? Бог. Він каже, я буду з ним. Той, хто настроєний, хто готовий перемагати, з ним буде Бог. Він каже, я буду його Богом, я буду його супроводжувати. І в той же час він каже, він буде для мене сином або дочкою. Той, хто настроєний перемагати, той, хто бажає перемагати, той, хто бажає воювати, хто бажає отримувати перемогу, той буде сином, дочкою, і з ним буде Бог. Я впевнений, що кожен із нас хоче цього, щоб Бог був з нами, і ми не раз називаємо себе дітьми Божими, ми називаємо себе синами і дочками Божими. Питання виникає, настільки ми готові перемагати і настільки ми перемагаємо. Слово «перемагати», що воно в собі містить? Що воно в собі е, <clears throat> містить? Перемагати, завойовувати, отримувати вирішальну перемогу, бути переможцем. Наша відповідальність не просто боротися, а боротися, змагатися і досягати певної мети. Наша мета – це атакувати. Це не просто боронитися, не просто захищатися. Християнство – це не захист, це наступ. Наступ на ко-, проти кого і, проти, і на що. Ми маємо про це знати і це пам'ятати. Що не той перемагає, хто просто обороняється, а перемагає той, хто атакує, хто наступає. Боротьба наша має бути цілеспрямована. Ми маємо боротися з ціллю, знаючи, який ми можемо отримати результат. Боротьба – це, звичайно, не фізична. Це боротьба, боротьба не словесна. Так, між нами, людьми, людьми відбувається боротьба. Ми часто, буває, боремось за щось, змагаємось за щось, відстоїмо щось. І якщо вдалося нам щось відстояти, ми себе відчуваємо на висоті. Чи не так?
Але чи це боротьба Божа, чи це взагалі боротьба духовна, коли ми себе піднімаємо над кимось, коли ми вважаємо себе більше за когось, коли ми вважаємо, що ми сильніші когось, або навіть, якщо я й старшого віку і на когось налягаю, або давлю на когось, і, чи, і якимось чином досягаю перемоги, чи це перемога? Питання виникає. Велике питання. Боротьба наша є духовна, це духовна битва. Це духовне поле бою. І важка це, ця є боротьба. Це боротьба між добром і злом. Апостол Павло говорить у Римлян дванадцять двадцять один. Не перемагайте злом, але перемагайте зло чим? Добром. Необхідно чимось щось перемагати. Щоб перемогти зло, то яким чином це можна зробити? Перемагати добром. Тому над цим ми будемо роздумувати. На, на цьому ми зупинимося і пороздумуємо. Наша боротьба все-таки з ким і чим, проти чого і проти кого. Звичайно, в нас зараз у пам'яті або зразу змальовується картина боротьби, це проти диявола, але чомусь розстав це по-іншому розклав. В першу чергу, з ким ми боремось, з чим ми боремось. Хто в першу чергу ворог є наших душ? Хто в першу чергу є, хто проти нас бореться? Читаючи послання апостола Павла до Галат, ми знаходимо, де ця боротьба відбувається в першу чергу і між ким, між чим. Відкриваючи послання апостола Павла до Галат, ми читаємо в шостому розділі апостол Павло, вибачте, п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятий розділ, п'ятий розділ, послання апостола Павла, п'ятий розділ шістнадцятого вірша. «І кажу, ходіть у дусі і не е, вчините пожадливостей тіла, бо тіло бажає противного духу, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб чинили не те, чого хочете». Зверніть увагу, що боротьба відбувається де? В нашому серці. Боротьба відбувається між нашими пожадливостями тіла і між духом. Боротьба нашого «я», нашої гріховної природи, боротьба із добрим, праведним, чистим Божим. І ця боротьба відбувається постійно. Якщо заглянути в нашу, наше серце, кожного дня, проснувшись, ми починаємо боротися. Ми боремось з власним нашим «я». Ми боремось з власними нашими бажаннями. Ми боремось з власними нашими е, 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 планами. Боремось, і ця боротьба постійно відбувається між духом і тілом, між е, е, гріховними звичками і духовними. І постійно відбувається змагання. Тому, в першу чергу, в першу чергу, кого нам необхідно перемогти, це самих себе. Це наше «я». Це те, що в нас присутнє, те, чим ми часто керуємося. Це те, до чого ми, до кого ми часто звертаємося. І живучи по своїм бажанням або задовольняючи своє «я», ми думаємо, що живемо по волі Божій. Це велика помилка. І це не має значення, чи це молода людина, чи середнього віку, чи старшого віку, все одно відбувається боротьба. І мені ще, мені так кажеться, мені десь здається, що чим далі, то тим важче боротися. І чим людина старше віком стає, тим важче перемагати самого себе, тим складніше відмовлятися від своїх бажань, тим складніше відмовити своєму «я», своїм переконанням. Набагато складніше. Це я говорю вже свого досвіду, хоч я вже не такий і похилий, але дивлюся, що відбувається в моєму серці, я переконуюсь, що чим далі, тим складніша боротьба. По-друге, нам не приходиться боротися із якимось зовнішніми вчинком, вчинками, точніше, із світом. Ми знаємо, де які вірші з книги Біблії, із Нового Заповіту. Ми читаємо в посланні першому апостола Івана. Ці вірші, я думаю, що ви знаєте, не раз ви цитуєте їх. Ми читаємо у другому розділі з п'ятнадцятого вірша. «Не любіть світу ані того, що в світі. Коли любить хто світ, втім немає любові отцівської. А все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очей і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається світ і його пожадливості, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває». Я це відношу до зовнішнього чинника. В якому разі, в якому значенні? Світ цей живе за пожадливостю очей, тіла і гордості життєвої. Тобто цей світ переповнений тим, щоби задовільнити, задовільнити наші очі, тіло й гордість життєву. Цей світ працює на те, щоб укріпити, укріпити позиції, позиції чиї? Очей, гордості життєвої і, і тіла. Він все робить для того, щоб ми могли жити тільки цим. Зверніть увагу, якщо якась реклама, вона задовольняє наші очі.
Вона задовольняє наше тіло. І вона нас спонукає до того, щоб все підняти над кимось. Цей світ цим живе. Цей світ в цьому погряз, він у цьому перебуває. І нам приходиться постійно боротися з цим. Нам необхідно боротися і перемагати. Перемагати те, що пропонується нам із сторони. Те, що, е, чим світ хоче нас захопити. Необхідно вчитися. Вчитися, боротися, боротися, протистояти пожадливостям очей, пожадливостям тіла і гордісті життєвій. По-третє, по-третє, з чим, з ким нам необхідно боротися? Хто це є? Ми читаємо в посланні апостола Павла до церкви в Ефес, в Ефесі шостий розділ дванадцятим віршем написано так. Бо, не, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. По-третє, це боротьба проти диявола, проти духів, духів піднебесних злоби. Оце три таких чинники, проти яких ми боремось. В першу чергу, я е, нагадую, про, в першу чергу ми боремось проти власного ж я. Потім ми боремось проти образу е, життя цього світу, проти тих е, <clears throat> принципів світських ми боремось. І по-третє, ми боремось проти диявола. І він посягає, в першу чергу, диявол на що посягає? Щоб зруйнувати єдність. Єдність, в першу чергу, в церкві, буває в сім'ях, він руйнує, він розбиває. Досягаючи цього, він досягає своєї цілі. Нам необхідно боротися, щоб це зберігати. Тому, щоб отримати перемогу, що для цього необхідно? Нам не допоможуть якісь книги научні, нам не допомог, не допоможуть якісь заклади учбові цього світу, нам не допоможуть, не допоможе психологія, яка є в цьому світі, щоб вирішити ту чи іншу проблему. Це все не допоможе нам, щоб перемогти наше я, перемогти, перемогти світ і перемогти диявола. Це нам не допоможе. Все-таки, де та зброя, щоб отримувати перемогу? Де вона є? Звичайно, в Слові Божому. Повертаючись до книги послання апостола Павла до Ефесян, ми знаходимо в першу чергу, щоб перемагати, що необхідно. Що необхідно, ми читаємо в шостому розділі. З десятого вірша ми читаємо наступні слова. Апостол Павло пропонує, що зробити, щоб отримувати перемогу. Нарешті, мої брати, зодягні, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських.
Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконати, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись у броню праведності і взувши ноги в готовність Євангелія миру, а найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити огняні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Ось що пропонує Бог через апостола Павла. Що необхідно зробити для того, щоб отримувати перемогу? Зодягнутися, взяти повну Божу зброю. І апостол Павло перераховує таких шість предметів, які необхідно взяти, що необхідно задягнутися, щоб отримати перемогу. Перший, він каже, підперезати стегна своєю правдою, правдою. Я не буду пояснювати на рахунок чого, що є, але він каже, стегни підперезати своєю правдою, зодягнутися в що в повну, повну броню праведності, взути ноги, що? Щоб благовістити мир, також взяти щита віри, взяти шолом спасіння і меча духовного. Ми маємо озброїтись повністю, щоб воювати, щоб атакувати і щоб отримувати перемогу. Є таких три чинники, є таких три важливих властивості християнина, які допомагають перемогу, коли ми зодягаємося, і що допомагає нам взагалі перемагати завжди. Ми читаємо у першому посланні Івана, у другому розділі, чотирнадцятим віршем. Хто перемагає і які люди перемагають? Ну, перекликається з тим, що ми щойно читали, але ми читаємо у другому розділі, чотирнадцятий вірш, перше післання Івана. Остання, друга половина цього вірша. «Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви. І Слово Боже у вас пробуває, і лукавого перемогли ви». Хто може перемагати? Яка людина здібна перемагати диявола? Та, яка має слово, яка зберігає слово своє у серці. Без Слова Божого немає перемоги. Без знання Слова Божого отримати перемогу неможливо. І апостол Іван говорить, той перемагає, хто має Слово Боже, в кому Слово Боже перебуває, той лукавого перемагає. Наступне ми знаходимо в цьому ж, в цій же книзі, п'ятий, п'ятий розділ, четвертим віршем, ми читаємо, апостол Іван говорить, бо кожен, хто родився від Бога, що робить? Перемагає світ. Той, хто народжений від Бога, перемагає світ. А це перемога, що світ перемогла, віра ваша. Хто перемагає народжений згори?
Хто є дитиною Божою, він перемагає. І ми також ще одне знаходимо у п'ятому вірші, ми читаємо, воно підкреслює ту, цю істину, що вище сказано, він говорить в п'ятому вірші цього ж розділу. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус то Син Божий? Яким чином ми можемо перемагати? Вірою в Сина Божого, вірою в те, що Ісус є Син Божий, і ми перемагаємо світ. Тому, роблячи висновки, ми можемо деякі взяти для себе істини. Хто може перемогти тіло своє? Хто перемагає плоть свою, перемагає своє я, я, той, хто живе за Духом. Той, хто вирішив жити за Духом, хто приймає рішення поступати за Духом, той отримує перемогу. Хто може перемогти світ? Яка людина може перемогти світ? Та, хто вірує, що Ісус є Син Божий. Він перемагає світ, перемагає пожадливість очей, пожадливість тіла і гордість життєву. Він перемагає, отримує завжди верх. Також ми знаходимо, хто може диявола перемогти. Яка людина перемагає диявола? Ми читаємо у Якова чотири сім: «Підкоріться під міцну Божу руку, і що зробить диявол? Втече від вас». Для того, щоб перемагати диявола, необхідно підкоритися під міцну Божу руку. Тому та людина, яка отримує перемогу на цій землі, та людина, яка постійно на цій землі, в цій нелегкій боротьбі, нелегкому змаганні, атакуючи, атакуючи, вона отримує перемогу. В чому вона себе зберігає? Повертаючись до книги Об'явлення, ми знаходимо в перших розділах. Ми знаходимо людей, які перемагають. Вони перебувають в чому? Що вони зберігають в житті? По-перше, вони зберігають першу любов. Вони перебувають у любові Божій. Вони бережуть першу любов. В цьому є перемога. Якщо ми маємо першу любов, значить ми є переможці. Людина, яка перемагає, вона переносить страждання. Вона не боїться страждань. І що би в житті не сталося, вона тримається міцно Господа. Людина, яка перемагає, вона також оцінює науки. Вона відкидає всякі лженауки. Вона не захоплюється науком, науками. Вона тримається Господа Ісуса Христа. Людина, яка перемагає, вона не тільки носить ім'я будь-то жива, а вона по-справжньому є живою. Людина, яка перемагає. Також людина, яка перемагає, вона зберігає Слово Ісуса Христа. Вона береже Слово у своєму серці. Людина, яка перемагає, вона перебуває у міцній спільності з Ісусом Христом. Вона постійно перебуває у спільності з Ісусом Христом. Оце є переможці. Такі люди перемагають. Тому, аналізуючи далі і подивимося Останнє, що отримує переможець? Людина, яка постійно перемагає, людина, яка в Ісусі Христі перебуває, які вона має обітниці? Ми знаходимо, що Бог обіцяє тим, хто перемагає. Ми читали, що переможець наслідує все, він має все. І книга об'явлення відкриває нам, які обітниці чекають тих, хто перемагає. Ми читаємо у другому розділі сьомим віршем. Той, хто перемагає, що він буде їсти і від чого він буде їсти? два сім ми читаємо. Буде їсти від дерева життя. Пам'ятаєте, що відбулося в Едемському саду? Адам з Євою згрішив, вкусивши від дерева пізнання добра і зла, і Бог їх відділив від чого? Від дерева життя. Він сказав, щоб вони не вкусили від дерева життя і не жили вічно. Ісус Христос обіцяє. Він каже, той, хто перемагає, він кусить від дерева життя. Це свідчення того, що ця людина, вона живе вічно. Також наступ, бачимо в два одинадцять обітниця знову ж тих, тим, хто перемагає. Він не буде пошкоджений від другої смерті. Людина, переможець, не буде пошкоджена від другої смерті. Друга смерть – це озеро огняне. Нема чого боятися, той, хто перемагає. По-третє, ми знаходимо обітницю у два сімнадцять. Буде їсти приховану манну і отримає нового каменя із новим іменням. Отримає імення нове, їсти, їстиме приховану манну. І це стосується тих, хто перемагає. По-четверте, ми знаходимо у другому розділі двадцять шостий, двадцять восьмий вірш. Отримає владу над поганими і зорю досвітню. Говориться про владу. І отримає той, хто перемагає. По п'яте, ми знаходимо три п'ять. Зодягнуться в що? В білу одежу, його імення не буде витерте із книги життя. Одягнуться, і ім'я їхнє не витриться з книги життя. По шосте, три дванадцять ми читаємо, Христос зробить стовпом у храмі Бога. І сьоме, Христос дасть сісти на престолі із ним. Які обітниці чекають тих, хто перемагає, хто воює, атакує і в Ісусі Христі отримує перемогу. Дорогі мої брати і сестри, Сьогодні Ісус Христос закликає нас до боротьби. Ми боролися, але Він сьогодні надихає знов продовжувати нашу боротьбу. Боротьбу. І ця що боротьба, вона завершувалась тим, що ми отримуємо перемогу. А перемога наша, вона завжди в Господі Ісусі Христі. Про це апостол Павло говорить перше Коринфян п'ятнадцять п'ятдесят сім. Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Амінь.